Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні пиріг. Зовні він хрумкий, наче карамелька, а всередині дуже ніжний. Отож, розпочинаємо. Одразу можете включити духовку та розігрівати її до ста вісімдесяти градусів, адже готується все дуже швидко. Спочатку ми підготуємо форму, в якій будемо випікати. Вона в мене діаметром двадцять один сантиметр. Дно я застелила пергаментом і край теж я буду виложувати пергаментом. Підготувала ось такі невеличкі кусочки. Трішки олії. Форма готова, відставляємо її в сторону. У глибоку миску переміщаємо двісті двадцять п'ять грамів вершкового масла кімнатної температури. Загалом всі продукти повинні бути кімнатної температури. Масло м'ягеньке, щоб воно гарно збивалося. Всипаємо до нього сто двадцять грамів цукру та десять грамів ванільного цукру. Збиваємо міксером до світлої пухкої маси, спочатку на невеликій швидкості. Коли об'єднаємо масло з цукром, можна швидкість збільшити. До масла додаємо яйця і об'єднуємо до однорідності. До двохсот двадцяти п'яти грамів борошна додаємо десять грамів розпушувача і просіємо через сито все, щоб не було грудочок.
Сюди ж додаємо мак двадцять п'ять-тридцять грамів і перемішуємо все до однорідності. Коли все гарно вимішали, переміщаємо тісто у форму. Розподіляємо все. Тепер додаємо свіжу або морожену малину. У мене сьогодні морожена. Можна брати і вишню, буде теж дуже смачно. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку і на зовнішній вигляд пирога. Якщо він гарно прирум'янився, перевірте дерев'яною паличкою. Якщо до неї нічого не пристає, можна забирати. Ось і все, друзі. Минуло п'ятдесят хвилин, я дістала пиріг. Перевіряємо його дерев'яною шпажкою. Вона сухенька. Отже, пиріг спечений. Дістаємо його з форми і чекаємо, поки він повністю охолоне. Найбільше мені в ньому подобається те, що всередині він м'який, а зовні хрумкий, наче карамелька. Чекаємо, поки охолоне, і можна прикрасити цукровою пудрою. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!